Має місце Дмитро Козаченко, номер перший. Другий страж воріт, тринадцятий номер Ян Губський. Зараз лунає капітан Данил Баликін, двадцять перший Артем Охріменко, чотирнадцятий Богдан Губський, десятий Олексій Коваль, сімдесят перший. Баликін в один дотик, здорово, Горовенко лівіше. І Охріменко, Охріменко гол забиває Артем. один один, шоста хвилина. АТЛ зрівнює. Артем Охріменко. Станом на цю днину, здається, вже себе присвячує тренерській діяльності Дмитро Козаченко. Гол! Забиває другий гол у ворота Дмитра Козаченка Сергій Гибало. Диву фокус. Артем Охріменко виконує штрафний, двадцять перший номер, віддаючи під удар, б'є Данило Костишин. Два фоли у пасиві АТЛ. А буде розіграш по сигналу. І зараз фокуснику буде жовта. І так. Штрафний у виконанні Сергія Гибала. Прямий удар. В стінку влучив. Удар. І ще один гол. Дмитро Сташевський. Дмитро Сташевський. Відправ...
М'яч у кіпера А Т Л. Дмитро Козаченко, його вкидання на Денисова проходить. Денисов. Денисов тримає м'яча в себе. Піклується про нього опоненти. Фокус. Перенчук, ближній кут, Перенчук. чотири один. На куражі. На куражі. М'яч влучив у ногу суперника. Коваль знаходить Денисова. Денисов цілив у Олександра Гибала. Контрвипад. Перенчук. Перенчук правим краєм. Перенчук мчить, пробиває. Зігри з Олексієм Ковалем. Денисов, скидка, удар. Коваль над поперечкою. Друзі, другий тайм розпочався. Роз... Коваль. Горовенко. Лендич. Добивання. Добивання Коваля і А Т Л. Забиває вдруге. У перерві. Швидке взяття воріт. Біло-синій орган. Лунає свисток арбітра. Фокус розігрує на двох тут. Е, е, Сергію Гибалу кілька секунд тому була жовта картка показана. Тим часом А Т Л атакує і дальній удар від Баликіна. Брав Лендич ще. Сергій Гибало. Рухається далі. Удар з правої ноги, гол. Гол Сергій Гибало, і це вже хет-трик. Хет-трик від Сергія Гибало. Сергій. Простріл. Досить, Сергій. Прекрасний перформанс.
Лендич тягне. Центром. Лендич не зумів зафіксувати. Лендич. Картоплею зараз Віталію Лендич. А саме Дмитро Сташевський знімає головою. Сергій Гибало. Гибало. І здорово. Стійка! Стійка! Від одинадцятки Фокуса. Зараз рефері. Жовта картка для Охріменка. Боляче Сергію Гибалу. На лаві запасних партнери незадоволені.